Про ситуацію на кордоні поговоримо з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Повсякчас чуємо про обстріли по кордоні, зокрема півночі, Чернігівщина, Сумщина та і про Харківщину давайте говорити. Але все ж таки, яка в цілому ситуація з обстрілом Росією прикордонних територій України станом на тепер?
Ну, власне, як і раніше, обстріли не припиняються і щодня <clears throat> обстріли фіксуються по всім трьом областям: це і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина. І, власне, через активність бойових дій, які зараз ворог вчиняє по напрямку Харківської області, то, звісно, інтенсивність вогню там дещо навіть більше, ніж це було раніше. Активно обстрілам ворог піддає і Сумщину, застосовуючи різноманітне озброєння, в тому числі і авіацію, а також і ударні дрони. Ну і за останній період, ну, власне, це така тенденція, як і раніше, менше обстрілів приходиться по Чернігівській області, ну, але, звісно, як і зазначав, що обстріли не припиняються і на цьому напрямку також.
Пане Андрію, після набрання чинності нового закону про мобілізацію, як зараз змінилася робота прикордонників у пунктах пропусків?
Дійсно, з набранням чинності змін до деяких законодавчих актів, це в тому числі до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також до Закону України про правовий режим воєнного стану, ми з вісімнадцятого числа почали перевіряти наявність військово-облікового документу з відповідною відміткою у певних категорій громадян. Ну, власне, мова йде про чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, бо тими змінами, про які я говорив, окремими нормами, пунктами визначено, що ця категорія громадян України має мати при собі разом з паспортом і військово-обліковий документ і пред'явити його за вимогою, в тому числі співробітників Державної прикордонної служби, як в прикордонній смузі, так і в контрольованому прикордонному районі, ну і, власне, в пунктах пропуску через державний кордон. Щодо категорій, в кого ми перевіряємо наявність цього документу наряду з іншими документами і паспортом, які б давали підставу для перетину кордону, це стосується заброньованих по мобілізації і на воєнний час. Це також стосується осіб, які визнані військово-лікарською комісією непридатними до військової служби і виключені з військового обліку за станом здоров'я. Це також стосується і осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до вісімнадцяти років, або ж хто самостійно виховує дитину до вісімнадцяти років, або ж чоловіків, у кого є дитина до вісімнадцяти років і у кого дружина проходить військову службу за одним з видів, з видів військової служби України. Ну і також у інших категорій громадян, які визначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме ця стаття визначає відстрочку від призову. Можу зазначити, що на даний момент із вісімнадцятого числа ми не перевіряємо наявність військово-облікового документу у осіб з інвалідністю, у людей, які супроводжують осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Також ми не перевіряємо на даний момент військово-обліковий документ у осіб, які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги, або ж у водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів. Це також стосується, власне, і працівників залізниці або представників авіаційної та морської галузі. Це ті категорії, які прописані в правилах перетину державного кордону окремими пунктами, які чітко визначають порядок їхнього перетину державного кордону.
Я все ж поточню стосовно, можливо, там додаткових якихось документів, можливо, спрощення лібералізації процесу перетину кордону, тим паче, що в Міноборони неодноразово останніми днями зазначали, що от з появою додатку цього застосунку «Резерв Плюс», тим паче, коли згенерується вже відповідний ку ар-код, все буде простіше. Які додаткові, можливо, документи, яким категоріям громадян потрібні для перетину кордону станом на тепер?
Ну, інших змін до правил перетину кордону немає. До того ж, ще не внесені зміни до постанови уряду, яка регламентує порядок перетину державного кордону громадянами України. Варто розуміти, що, скоріш за все, в найближчий час це може бути зроблено, і для певних категорій громадян може бути змінена можливість чи умови перетину кордону. Як коли це буде зроблено, ми, звісно, про це проінформуємо, роз'яснимо, які необхідні документи, які зміни відбулися, але на даний момент те, що змінилося, це тільки те, що, те, про що я говорив, для окремих категорій громадян, наряду з тими документами, які діяли для них раніше, ми перевіряємо і військову, наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками. Це може бути відмітка про відстрочку від призову, або ж непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Зазначу, що нормою законодавства в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію також зазначено, що Визначати, чи є підстава про відстрочку у людини, а також належним чином її оформлювати можуть виключно представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І, власне, прикордонники не перевірятимуть, не, не, не прийматимуть якісь електронні варіанти, в тому числі Резерв Плюс. Для нас необхіден паперовий військово-обліковий документ. Ну і, власне, треба розуміти, що людині варто поцікавитися обов'язково, чи є інформація про неї в системі оберіг. Бо прикордонники ще з березня місяця налагодили разом з Міністерством оборони України такий інформаційний взаємообмін, і наші співробітники мають доступ до бази оберіг за окремим, за окремою інформацією, щоб перевірити додатково, чи не є документ, до прикладу, підроблений, або ж та інформація, яка зазначена в документі, внесена в систему оберіг.
Пане Андрію, напередодні прикордонники виявили ще одне тіло, і це вже вісім потопельників від початку травня, які намагалися подолати Тису. На вашу думку, чому люди недооцінюють смертельну, реально смертельну небезпеку цієї річки?
Ну, хто для себе сам прокладає, скажімо так, маршрут, обираючи напрямок лінії кордону, яка проходить по гірській річці, то вони відразу, можна сказати, нехтують своїм життям, намагаючись подолати цей напрямок. Досить часто порушників ті організовані злочинні групи, до яких люди звертаються, щоб їм допомогли в незаконному перетині кордону, також направляють через цей, цей напрямок, але навіть не попереджають, можуть не попереджати людину, що їм доведеться там долати гірську річку. І, власне, певно, люди вважають, що річка не є такою підступною, бо якщо на неї подивитися, то вона начебто і не широка, начебто не така і страшна, але фактично, коли людина потрапляє в воду, то вже потім вона стикається з тим, що там є і стрімка течія, там є і коріння дерев на, на дні річки, під які також може затягувати людину. І знову ж таки, це нехтування людьми своїм життям або здоров'ям, коли вони намагаються у такий спосіб незаконно перетнути кордон. Ви зазначили про вісім тіл, які вже виявлені протягом травня, а загалом випадків смертей, які фіксували співробітники Державної прикордонної служби за час воєнного стану, вже виявлено більше тридцяти.
Зрозуміло, так. І це, власне, ті тіла, які виявлені, можуть бути ще і не знайдені. Пане Андрію, дякуємо, що долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.